Часа дня, а в мене робота, ну, в принципі, майже така сама, як вчора. Знімаю, відключаю спрідер. Ну, тут я вже буду потім знімати оце все, бо воно, воно там тріснуте. Тобто розбирати повністю. І потім віддам Леонардо фортепіано, він буде його варити. От, але сьогодні я буду відключатися. Сам засікаємо. Зараз три часа. Я думаю, що до п'яти я справлюсь. А ті двоє так і граються там. Третій, правда, вже поїхав. От. Я не знаю, і це ж вони вже поняли тільки оцю штуку. І то не знімають і ставлять, а просто ставлять назад. Ну, як можна це розтягнути на цілий день? Це треба не, не тільки вміти бути італіянцем, це ще треба бути, я не знаю ким. Ну, в общем, хлопців воно виходить. Ребятки, для отчетности п'ятнадцять сорок. З учетом того, що я трошки там минут п'ятнадцять попереписувався з Валентиною Іванівною в Ютубі вже. <laughs> Ну, в общем, повідповідав на коментарі деякі. Їх ще небагато, там щось несколько штук. Опа. Нашов, моє буде. Та шучу, загубив. Це я, воно в мене впало. Так, ну що, глянемо заодно до кущинетів, до всього остального. Ну так то начебто сам спрідер байдуже. Але мені нравиться вже ця Лукіна затея, що ми поміняємо всі шлангочки, все. Ну, то есть, щоб потім ми до цього не верталися. Все, десь соплі якісь течуть, бачите, мокре. В общем, а де воно з тої сторони? Це ж якої біди може наробити? Видно вам чи ні? Зараз спробую збільшити. Ага, я в перчатках резинових. Бачите чи не бачите? Лопнула повністю, короче. Ну ладно, воно вам надо, як зайцю стоп-сигнал, да? Мені, в принципі, теж. Так що. Все, відстібнулися. І зараз треба ще, ну, з півчасика в Ютубі посидіти. Ну, я шучу, ще щось треба зробити. О, і цей інструмент поскладати, перемити. І можна потихоньку видвигатися в сторону бази. Мусора поїхали з мігалками.
Кстати, от на цій базі, воно на тому Валерії, коли знімали спрідер, я вам вчора розказував, це було без мене. Отак от вони зачепилися за контейнер. От. Від'їхали. І через якесь время, в общем, контейнер разом з цим спридером отако впав. О, це типа. У мене тепер нова фобія. Ну, вони нічого не підставляли. Я завжди підставляю і контейнер ставлю під наклоном, поняли? Ну, щоб він не рівно тако стояв там і не. А отак от, і на нього закидаю спридер, і під спридер воно підскладаю там досточки, все остальне. Але все одно у мене нова фобія появилась. Я тепер ніколи не стою спиною до нього, знаєте. І якщо лазю тако тут по місцю, то завжди акуратно, якби, і, ну, на стрьомі, скажімо так. Ну, потому що ця фігня, по-моєму, якщо пам'ять не зміняє, дев'ять тонн. Якщо дев'ять тонн мене прижме до асфальту, то я думаю, що мене легше буде закрасити, чим віддерти потім, да? Ну, якось желання поки такого не имею. О, так що, в общем, я понимаю, що воно надіжно у мене все. Я ж ніколи не роблю так. Можна навіть геть залізти на нього, посидіти, ну все одно. Як то кажуть, береженого Бог бережет, да? Звісно, нічого не маю проти, но щоб ви розуміли, без десяти п'ять вони ще тут до сих пор. Що ви там робите? Ну, ви в карти граєте чи що? Ні, ну це жесть. Реально жесть. Піду хоч гляну, бо мені аж інтересно. Ух ти, нічого собі! Це ж треба було. Вставили цю штучку, змазали її. Закрутили чотири болтика і підключили дві трубки. Молодці. Надо до них переходити на роботу. Юля готовить на суботу місце для п'янки. О, так ні.
Так ти подиви, якого там кольору і яке тут.
Ну да.
Там, ну, взагалі. Тобто це для грядок, диви.
Ну, то, ну, то це ж.
Це просто пісні.
Але тут буде у нас як ігровий майданчик.
Я розумію, але ж це можна ж прибрати і все в коробочки мені висипати.
Ну, прибереш, да. Бо це у баби була гноярка. Ну, понятно, я ж тут буду фундамент заливати.
Ну,
Всю землю можна буде перекидати. Ну, нічого так получилось. Место богатенно. А, трошки гіляки, да, попиляли.
трошки буквально.
Надо буде ще поміряти, там я такі. Та я ж їжджу по мусоркам лазю, поняла? О, тут уже прибавилось, ну зато надо поміряти длину, ширину. Я там такі двері бачив, що.
Такі самі.
Ні, не такі. Ну, на полочки гарні будуть.
А, Все тепер так.
На камеру кажеться, що нічого воно більше і не стало, але я так розумію, що воно розчистилось. Тут такі кусти були, якщо ви помните, не помните. От, так. Йдемте, я вам покажу щось у хаті. Як мене ця веранда вимикає. Це. Але поки місяць цю зиму хай стоїть. Ще яка в мене кухня здоровенна може бути, оказується. Не заходиш такої, не переступаєш. Ні, ну ще трошки хлама осталося. От, але вже тут можна дискотеку плясати. Як понаїдуть гості, можна тако їм тут кидати матраси. І хай вони тут собі відпочивають. Як же ж я обожнюю оці ребуси, понімаєте? Ну, почнемо з того, що Юля нервничає, що вона не може домитися ці штучки. Кажу: "Юля, ладно, вже ні, ні сіфи, ні шміфи, ніякі хімії не беруть". Кажу, угомонись, появиться газ, візьмемо якусь стару каструлю, накидаємо в неї соди, цієї кислоти лимонної, всякої хімії, шмімії і будемо їх виварювати. А ні, то, кажу, закажемо десь на тому в інтернеті нові крутілки, нові ці кришечки, нові горелки. Я бачив, все, цей комплект можна купити там на різні плити, там ціна від восьми там до двадцяти євро. Я думаю, що именно на цю модель теж можна підіскати, знайти. Ну, в общем, если що, то поміняємо. А ні, то хай воно, кому воно треба. Думаю, ж підключимо вже її. Вот. Є два варіанти підключення. Значить, один із них був такий, що просто надівається шланг, тут надівається там. І фашету чи хомутом, цим фашетою, хомутом металічним затягується. Ну, я вирішив, що це не дуже надіжно, тим більше з газплитою вже йшла ця, що типа на різьбі, ви поняли? Соответственно, надо було мені або піду таке поміняти там. Ну, я вирішив купити кран з різьбою, поміняти кран. Але ж перед тим, як я це рішив, я не дивився, що кран у мене стоїть. Ну, ви, вам не видно, да? Але я вам скажу тако, щоб ви понімали, вокруг крана строївся дом. Тобто його відкрутити зараз невозможно. Його можна, звісно, по запчастям розібрати. Вот, може, даже придеться вибити пару плиток, но нет, я думаю, що може і не придеться. Ну, отут, щоб відкрутити, там треба ключик на вісімнадцять. Шановні газовщики, Я ваш дом труба шатал, я зранку носки знайти не можу. Який ключ на вісімнадцять серед ночі? Ви мені не скажете, чи що? Есть, ска- давайте скажіть, есть універсальний, розводний, ага, воно там так прикипіло, що там на вісімнадцять чіткий розмір, ще й молотком придеться стукати, а не розмахнутись, не замахнутись нема де. Так що, мама, якщо ти дивишся зараз цей відос, я тобі хочу сказати стосовно цієї посудомойки. Оце все, що зараз стоїть, ото особливо н- нове изобретение, оце все треба нахрен викинути. Оце треба все викинути. Стиралку я запхнув так, що її вже тепер просто так не витягнеш. Її треба все розвалити кругом неї, щоб до неї до- добратися. Це треба все витягнути. Для того, щоб це все витягнути, треба спустити воду з бака і перекрити. Тут, а потім уже щось пробувати хімічити. Так що тут роботи по італійським меркам на місяць, по нашим на день, на два, але все одно ту роботу треба робити. І робити не коли ти приїхав злий, уставший після роботи, а в якийсь один прекрасний сонячний вибраний вихідний день, коли ти хочеш поспати. Ну от після того, як висплюся, тоді я цим і займусь. А зараз гори воно синім пламенем. Угу. Якщо підключиться, то хай горить. В общем, ладно.